У нас виявлено більше земельних ділянок понад 60 гектарів у громадян Російської Федерації. Однак на сьогоднішній день це потребує опрацювання і встановлення підтвердження дійсного факту належності цим громадянам земельної ділянки, тому що прокурор звертається з позовом до суду, коли вже наявні достатні докази. В основному земельні ділянки – це є землі сільгосппризначення, які потрапили до громадян Російської Федерації в порядку спадкування. Постановлено рішення про конфіскацію земельних ділянок у громадян Російської Федерації 4, про конфіскацію більше 4 гектарів землі. Це стосується всіх громадян інших держав. Тобто це не має значення, це є громадяни Росії, чи це є громадяни Молдови, чи це є громадяни Грузії. Будь-яка іноземний громадянин протягом року повинен відчужити саме землі сільгосппризначення, тому що в Земельному кодексі дозволено мати земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, якщо їм належить ця земельна ділянка. Заборонено тільки землі сільгосппризначення.